Добрий день. Ми зараз з мамою їдемо в нашу церкву. У нас також будуть, в нас хоч і церква католицька, але в нас також будуть християнська католицька.
Християнська.
На, держи телефон і скажи, що будуть все одно святить Паски. Ма, розкажи.
Об'явили вчора по Фейсбуку,
Да, по Фейсбукові, що
що батюшка буде свящати Паски і яйця, і людей, і буде поздоровляти з Воскресшим Ісусом Христом. І люди, ми, каже, молимося, ми, ми, да, ми молимося і за всіх українців, ми не відкидаємо їх ні, ні в якому разі, і тому ми їдемо освятити Пасху.
за григоріанським календарем, він сказав, да.
Хоча плащаниці не було, але ми прикладалися до плащаниці, коли виносили перед, перед християнсько-католицькою церквою.
Католик. Да.
Ото, перед, ну, на плащ, ну, да, на,
На плащаницю, плащаницю ми прикладалися. Мам, ну ти довольна?
раді, що в Єрусалимі на гробі Господній вогонь засвітився, така радость. Може, ще рік продержимося, тільки як держатися. Та довольна, звісно, довольна.
Мам, а яйця, які в тебе красиві. А ну покажи яйця, покажи.
Та, та що ж я покажу?
Ну, мам, ну покажи, які в тебе полу- пол- пол- получились яйця. І розкажи, як ти їх робила, мам. Ой, які класні.
Там на одному яйці так хрестик показався, тільки воно десь лежить на тому. У шкарлупах тільки зав'язувала сіточкою і ложила кусочки
Фольги.
фольги, вирізала різними. І там і сіточки, ниточки, і, і все, все органічне, не вредне, не хімічне, не береться за руки.
Угу.
Люблю, люблю дуже скорлупу, як вона по-українськи називається.
Та так і буде вона, скорлупа.
В дєді із цибулі збирала я.
Да. На- натуральна краска, да, мам? Ну, ми паски пекли тоді, а це мамі було погано, так що ми пасок не пекли в цьому, на цю паску, але ми купили паски. Да, ма, які ми купили паски, скажи?
Та й сирні, і, і мучні чисті. Дуже красиві, дуже е, вкусні. Ми брали е, смачні, смачні ми брали
В прошлому році, да.
Як прошлий по-українському довго.
В минулому, в минулому році.
В минулому році так сирні паски дуже довго сохранялися і зовсім не теряли своїх вкусових
Угу.
качеств.
І все нормально.
Качеств, як називається.
Якості, смакові якості.
Якостей. Смакові якості дуже довго, довго були.
Угу. Зараз вже під'їжджаємо до церкви, так що трошки покажемо, як буде служба, і покажемо, як отець Богдан буде святити Пасхи. Ну все.